Всіх вітаю, двадцять перше червня, двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. Хочу показати дуже врожайний, смачний сорт черешні чеської селекції під назвою Кордія. Сорт є дуже врожайним, дуже смачним. У нас більше десяти днів ідуть опади, черешня не гниє, не тріщить, має серцевидну форму. Зараз от кожна гілочка так завантажена, як бачимо. Ну, можете подивитися. Просто неймовірне завантаження. Ось. Добре, що я собі такі дві черешеньки посадив. Але треба було більше, мабуть. Тому що врожайність на висоті, смакові якості на висоті. Одні плюси. Мінусів я в цій черешні не бачу. Давайте зараз нарвем. Ось така вона черешня, має таку серцевидну форму. Давайте зараз обірву трохи, спробуємо, яка вона на смак. Подивимося вагу, перевіримо на цукристість.
Так, ну що, друзі, обірвав я трішки черешень. Бачили, яке в неї завантаження. Давайте тепер перевіримо вагу. В описі пишеться вага вісім-десять грамів. Ось одинадцять, це самі більші. десять і шість, вісім. Так, саму меншеньку зараз ми десь тут знайдемо. Це скільки? дев'ять. Ось, мабуть, вісім, десять. Подивіться, яка вона гарна. На ринку вона зразу просто улетить. Так. десять. <clears throat> Як бачимо, вага вісім-одинадцять грамів. Це при такому сильному завантаженні. Давайте розріжемо. Ось, Зараз ваги приберу. Ось так її розріжу. Так, ось така м'якуш у неї. Як бачимо. Так, по сокові. О, дуже соковита. Сік червоного кольору. Давайте зараз по шкалі Брикса заміряємо на цукор. Так. Так, показує у нас шістнадцять. На смак. Черешня дуже соковита, хрумка, солодка, є кислинка. Ну, не знаю. Кісточка ось відділяється. Я не знаю, в цій черешні бачу тільки одні плюси. Дивіться. Дуже гарна вона, такої серцевидної форми. Смачна, соковита, хрустка. Ну, я не знаю, не тріщить, не гниє. Рекомендую. Просто подивіться. Подивіться, це вже я половину з'їв. Скільки в ній соку. Так що, друзі, рекомендую цю черешню. Я такі дві собі посадив. Задоволений. Смакові якості на висоті. Транспортабельність на висоті. Зберігання все на висоті, я не знаю. Одні плюси. Кому цікаво, є живці. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!